Зеленський розповів про втрати України у війні, нове фінансування на охорону здоров'я від Світового банку та СБУ затримали подвійного агента РФ, який мав ліквідувати командирів ЗСУ. Про все в новинному дайджесті за 14 квітня. В інтерв'ю для CBS Зеленський розповів про втрати України у цій війні. За його словами, внаслідок щоденних ударів військ РФ по українських містах загинуло 13 тисяч цивільних. Серед них 618 дітей. Кількість загиблих українських військових може сягати 100 тисяч. Російські війська близько 1700 разів атакували школи та 780 разів медичні заклади. Україна отримала 50 мільйонів доларів від Світового банку на розвиток системи охорони здоров'я. Гроші спрямовані на підтримку державних реформ і покращення якості медичних послуг у межах програми медичних гарантій. Однією з умов отримання фінансування було підвищення ставки оплати за одного пацієнта, який підписав декларацію з сімейним лікарем, щонайменше до 825 гривень. Із 2024 року ця сума зросла на понад 57 гривень і тепер становить 844 гривні. СБУ затримала російського подвійного агента, який одночасно працював на ФСБ і російську воєнну розвідку. Він отримав завдання ліквідувати командирів ЗСУ на Яворівському полігоні. Зрадником виявився інструктор полігону. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Україна готова купити у США 10 систем протиповітряної оборони «Петріот» за 15 мільярдів доларів, заявив Зеленський у інтерв'ю CBS. Президент стверджує, що деякі європейські партнери готові фінансово допомогти Києву у закупівлі цих систем. За його словами, Україна так і не отримала додаткові системи ППО «Петріот», які були обіцяні на тогорічному 75-му саміті НАТО у Вашингтоні.